Друзі, вітаю! От знаєте, я спостерігав, як багато хто розганяв різні меседжі в мережі там і про те, що Україна втратила леопарди, Bradley, і ми про це говорили раніше з вами, що навіть якщо і втратила щось, безумовно, це ті втрати, які будуть. І, на жаль, війна без втрат не буває, це теж треба розуміти. Якщо це для когось стало відкриттям, що при контрнаступі українські війська будуть нести втрати, то, на жаль, я маю розчарувати. Найприкріше, звичайно, і найцінніше – це люди, яких ми втрачаємо. І, звичайно, потрібно проводити роботу, щоб при проведенні операцій наступальних ці втрати були мінімальними, наскільки це можливо і дозволяють умови. А от щодо техніки, тобто треба переживати за людей. Люди, екіпажі навчені. Ми повинні що? З чого виходити? Що якщо пошкодили Bradley чи пошкодили Леопард, але врятувався екіпаж, оце найголовніше. Тоді вважай, що ми там, ну так, понесли втрати. Але питання в тому, що нам ці втрати компенсують. Зрозумійте, техніку нам дадуть, нам зброю дадуть. І до чого, чому це я кажу? Тому що на це є підстави. Уже зробили заяви Сполучені Штати про те, що вони компенсують втрачені Bradley для України. триста двадцять п'ять мільйонів пакет виділений під це. Я підозрюю, що ці Bradley стоять на складах в Європі, їх доставлять дуже швидко. І це враховувалося, тому що ризики е, втрат, які можуть бути, вони прораховувалися при плануванні цього контрнаступу. Треба розуміти е, цей факт. Друге, канцлер Німеччини Шольц зробив заяву, що Україні дадуть зброю. Президент Франції Макрон зробив заяву так само, що Україні будуть надавати е, зброю для компенсації втрати, для того, щоб продовжувати контрнаступ. Тому за зброю, за техніку не варто переживати, вона буде. Потрібно переживати за людей. Ось це найголовніше. Екіпажі, навчені, мотивовані люди. А зброя, техніка, вона буде. А про що це свідчить насправді? А це свідчить про те, що Захід сприймає український контрнаступ так само ще й як історію свого успіху. Для них дуже важливо, аби Україна досягла прогресу, аби Україна продовжувала наступальні дії, звільняла територію і таким чином наносила поразку Росії. Тому що Захід все більше сприймає цю війну як свою. І для них важливо мати історію успіху, а не історію провалу. І тому вони все більше, більше, більше втягуються. Тому на різних рівнях ми бачимо, що з одного боку допомога Україні, з іншого наймасштабніші навчання НАТО повітряних сил, з іншого зміцнення східного флангу НАТО і дуже багато речей, нарощування оборонно-промислового комплексу зброї. Тому, що я маю сказати, зброя – це найменше, за що потрібно переживати в цій війні. Повірте мені, вона буде і буде рівно в такій кількості, як планувалось, і рівно для того, щоб досягати результатів. Найважливіше – люди. І ось їх потрібно берегти. І ось тут потрібно виходити з того, що дії плануються і реалізовуються таким чином, щоб берегти наші резерви. І те, що видання Die Welt пише про те, що Україна наразі задіяла поки що лише двадцять п'ять відсотків своїх резервів, тоді як Росія дев'яносто відсотків, це хороша тенденція і пропорція. Чи зможуть ці двадцять п'ять відсотків вирішити всі задачі проти російських дев'яноста відсотків? Не думаю. Ми будемо залучати більше резервів і дійде і в нас до дев'яноста відсотків. Просто що вони будуть залучатися по етапності і для реалізації тих чи інших задач, для просування на півдні і на сході, після того, як наші сили зуміють закріпитися на певних рубежах і створять для цього можливості по прориву лінії оборони, по розмінуванню цих шляхів і так далі. От тоді ми побачимо застосування більшої кількості наших резервів, тому що природньо ми двадцять п'ять відсотків на дев'яносто відсотків викинути Росію з півдня не зможемо, це теж реалії. Тому все йде за планом, як мені здається, Захід втягується, Захід все більш активніше допомагає. І тут дуже важливо розуміти, що на це має бути наше сподівання, аби Захід втягувався якомога більше, якомога більшій кількості, з якомога більшими можливостями, тому що це і є, зокрема, наш порятунок війні.